14 грудня – день вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Вони врятували Україну і світ від ядерної катастрофи. Чорнобильська аварія – це водночас злочин радянської системи проти людини й довкілля та приклад самовідданості, жертовності і героїзму її ліквідаторів. Вшановуючи День учасників ліквідаторів наслідків аварії, пропонуємо вашій увазі наступну добірку книг. Перша книга – це книга Катерини Міхальніциної «Реактори не вибухають. Коротка історія Чорнобильської катастрофи». Чорнобиль як місто, як атомна електростанція, як зона відчуження, як трагедія і як символ. Цю книгу створено, щоб пояснити катастрофу людям, які народилися вже далеко по ній, аби Чорнобиль був не просто словом, за яким впізнають Україну, а й усвідомленим історичним досвідом. Його тут показано в кількох вимірах – технічному, емоційному, природному, політичному. Ця книга отримала безліч нагород. Наступна книга Ольги Купрієнко «Чорнобильська хроніка. Люди». Ця книга присвята героям, які віддали своє життя та здоров'я задля порятунку мільйонів інших людей. Вона містить історії борців за наші життя. Це свідки і учасники ліквідації цієї наслідків аварії на ЧАЕС. Кожна сторінка книги варта найуважнішого прочитання, адже не все ще сказане і почуте суспільством. Анатолій Дем'янський «Чорнобильський роман». Чорнобильський роман – результат понад 10 років творчої роботи і десятиліть роздумів та досліджень. На рівні сюжету роман розповідає про знайомство головного героя із жінкою мрії. Одна обставина – знайомство це в зоні ЧАЕС. Автор перемежовує історію кохання і флірту глибокими екскурсами в історію Чорнобиля і не тільки. Йому важлива вдумлива розмова з читачем, якого не лякає детальний виклад обставин і формул. Ще одна книга, яку хочемо презентувати вам, це Анатолій Анджеєвський «Чорнобильська Бувальщина». Розповідь про ліквідацію Чорнобильської катастрофи з перших вуст, якою була Прип'ять до вибуху на ЧАЕС, як гасили пожежу, евакуювали населення, будували тимчасові містечка для ліквідаторів і вже постійне для працівників електростанції Славутич. Спомин автора рясно доповнюють вирізки з тогочасної преси й розвідок, присвяченим подіям тих часів, особисті фото.